Я пожила в трьох країнах, і мені є що сказати. Медицина. В Іспанії державна безкоштовна медицина дуже хороша. Багато моїх знайомих відгукувалися класно і навіть народжували так. Але для мене платна топова. Дуже зручний додаток, і можна потрапити до лікаря хоч на наступний день. Чого не скажеш про Німеччину, де я чекала термінового прийому у лікаря 4 місяці. Але сама медицина також хороша. Мене просто напрягало, що я плачу великі гроші і не можу потрапити до лікаря. В Україні державна медицина просто кошмар. Тобі стільки аналізів назначають, які тобі взагалі не потрібні, але я користувалася приватною і була дуже задоволена. Але, на жаль, якщо ти серйозно захворієш в Україні, тобі прийдеться вивалити таку величезну суму за лікування, де в Німеччині і в той же Іспанії це вилікують абсолютно безкоштовно. Соціальна допомога. Німеччина тут виграє. Соціалка космос, можна жити багато років і не працювати, як роблять багато сімей. Але, на жаль, вона робить людей залежними від системи, а ті, хто працюють, віддають державі дуже багато. В Іспанії є допомога, але набагато менше. В Україні ж соціалки фактично немає. Тому всі українці знають, що розраховувати нам немає на що, і тому ми багато дуже працюємо, рвемо свою дупу, щоб досягати більшого. Погода в Іспанії для мене ідеальна. Сонце, світло, виходиш на вулицю і вже краще живеться. Спеку влітку я можу добре перенести. Німеччина для мене це просто була жесть. Сірість, дощі, холод, 250 днів без сонця. Половина емігрантів у депресії саме через клімат. В Україні для мене було класно. Є всі пори року: сніг, осінь, тепло. Але зима довга і в 3 часа дня на вулиці вже темно. А де і як вам живеться?